Доброго дня. Сьогодні будемо оглядати, тестувати Suzuki Address V125G. G інжекторний 125-кубовий. На повітряному охолодженні скутер. Скажімо так, одна із самих зручних моделей на сьогоднішній день по співвідношенню ціна-якість також. Тут аналогічний двигун стоїть, як і у Suzuki Address V125S. G-шечка просто попередньої генерації, має такий доволі непоганий дизайн, дуже зручну посадку, двомісне велике сидіння, підніжки для пасажира. Коротше кажучи, гарна невеличка ракета, яка буде вам дарувати комфорт і швидкість. Так, ну, дивимось детальненько все як завжди. Так, це вже свіжіший адрес, іде з лямбдою. Гума 100 на 90 на 10 задня. От стоїть Тімсон по стану взагалі новесенька, без ніякого перебільшення. От в прекрасному стані в загальному скутер. От дивіться, права частина в чорному кольорі з рідними наклеєчками, без єдиної подряпинки взагалі. Жодної нема. І оцініть стан пластика, просто ідеальний. Так само і двигунчика. Все тут прекрасно, все чудово. Величезний масивний багажник. До речі, кофер ставиться і дуже-дуже непогано тут себе почуває. Великий реально багажник. Далі по варіаторній системі, як завжди, в кінці цього відео буде коротенький огляд. Ліва частина також практично ідеальний стан. Єдине виключення, ось невеличка подряпинка така, ну, її взагалі практично не видно. Фільтр стоїть новий, обслужений. Все добре. Є бокова підніжка, є ножки для пасажира. І я вам скажу, вдвох на цій модельці дуже і дуже непогано. Так, це мій шалом. Ми його заберемо і подивимося, покажемо вам, що в нас тут під сидінням. Так, а під сидінням, що у нас тут? Під сидінням все добре. Місце, як завжди. Пластиковий бак, до речі, їх тут ржавих не буває, це плюс. І я вважаю, і легше для скутера, і краще. Зеркалами скутер комплектую. Місце під сидінням тут, я вам скажу, доволі непогано. Особисто сам користувався, їздив на джішки десь приблизно більше ніж півроку. Правда, в мене була Limited Edition з підігрівом сидіння, з підігрівом рук. Це мега крута штука, я вам скажу, і від себе G-шку, S-ку рекомендую. Так, сидіння оригінальне залишилось.
Пластик оцініть, в якому стані залишився, все добре, все чудово. Тут кріпиться стандартний рідний замок, хто не знає, можна окремо придбати. Є карман доволі таки непоганий. Самий величезний плюс цієї модельки — це пологий пол, полога підлога і рівне сидіння. Тобто зі зростом 1,90 м можна комфортно сісти, вирівняти ножки і отримувати задоволення. 24 321 кілометр пробігу. Як на мене, стан 10 з 10 по цьому адресику. Як мінімум візуально і технічно він весь в рідних запчастинках, ніде подряпин немає. Тімсон і передня і задня гума, гідравлічна вилка, гарна, масивна. Так, дискові гальма. Ну, відсотків 10 зносу, не більше. Все в прекрасному стані по адресику, ніяких зауважень, ніяких питань абсолютно немає. Ще дуже добре збереглася сам стан пластика. Хто знає, про що я. Це також якби не часто. Так, ну, як завжди, заведемо, послухаємо і оцінимо, як він працює. Заводиться і з кікстартера, і з кнопочки стартера, без ніяких там питань. Так, побігли по електриці. Все працює. Сигнал також. Ну і світло. Ближній, дальній. Ну, по електриці все добре, все прекрасно. Жодних питань немає. Так, далі. По роботі двигуна. Чітко, тихенько. Ідеально працює двигун, взагалі без питань. Так що, кому адрес до вподоби, телефонуйте. Дійсно гарна моделька за невеликі кошти, як на мене. Із надійним гарним двигунчиком в прекрасному стані. От, як технічно, так і візуально. Кому цікаво, тест-драйв дивіться за посиланням в опису під відео. Побачимось в нових роликах. Всім гарного мирного неба і не забувайте про телеграм-канал, на якому присутня інша техніка, яку ви можете подивитися, обрати. До нових зустрічей.
Привіт, шановні. Suzuki Address V125G, G-шка в чорному кольорі. Показую вам варіатори тут. Рідний ремінь стоїть такий гарний КН. В прекрасному стані. Це тюнінгований, здається, ремінчик. Задній варіатор у нас в прекрасному стані з чудовими колодочками. З 16-го року варіатор. Ну і по ньому, здається, все добре. Так, ідемо далі. Передній варіатор. Без питань. Гарненький. В прекрасному стані. Ролики також практично нові, оригінальні стоять, без ніяких питань. Ну і тарілка варіатора також без ніяких зауважень. Тобто по варіаторній системі абсолютно ніяких питань, зауважень, все рідне, все в прекрасному стані. Ще й тюнінгований ремінь КН стоїть.